Це звичайна плитка шоколаду. Вона тонка, легка, ой, ось вона тонка, легка та приносить задоволення. А це, ви думали, шоколад? Ні. Це Samsung Galaxy Fold сім. Він тонкий, легкий, приносить не менше задоволення, а окрім цього виконує приблизно сто шістдесят вісім тисяч триста сорок п'ять дій. Рахував я сам, тому допускаю погрішність у пару функцій. Однак, маючи під рукою Fold сім, цю, а також безліч інших задач можна легко делегувати вашому компаньйону, штучному інтелекту Galaxy ей ай. Та про все по черзі. Друзі, я вас вітаю на вже традиційному стрімі, де ми знайомимося з новинками Samsung. І якщо ви думали, що літо спекотнішим стати не може, ви помилялись. Вітайте новинки Galaxy Fold сім, Galaxy Flip сім і дебютанта Galaxy Flip сім Fan Edition. Звісно, ми не могли не підготувати для вас подарунки на честь запуску новинок. Передзамовляйте смартфони вже зараз, щоб отримати вигоду до десяти тисяч гривень на версії з більшою пам'яттю або одинадцять тисяч гривень при обміні в трейдин. А також перші тридцять покупців, які протягом однієї доби після нашої трансляції зроблять передзамовлення, отримують дві тисячі гривень ексклюзивно додаткової вигоди. Усі ці вигоди діють одночасно, що дає змогу заощадити до тринадцяти тисяч гривень. Щоб зробити передзамовлення, натискайте на кнопку під відео і переходьте на спеціальну сторінку. Обирайте потрібну модель, колір та спосіб отримання. Доставка з інтернет-магазину Samsung Shop крапка com крапка ю а або самовивіз з брендових магазинів Samsung Experience Store. Також чекаємо на вас у магазинах Samsung Experience Store, де ви вже можете ознайомитись з новинками. Скажу вам чесно, попри те, що ми сьогодні говоримо вже про сьоме покоління складаних смартфонів Samsung, я відчуваю таку ж цікавість та ентузіазм, як і коли побачив найперший Fold. А все тому, що компанія дослухається до відгуків своїх користувачів і ставить, здавалося б, нереалістичні задачі для своїх інженерів. Щось на кшталт: так, Fold був класним, але тепер треба зробити його ще тоншим і встановити більший екран. О, і про камеру двісті мегапікселів не забудьте. Напевно, десь таким було спілкування керівника Samsung з ар енд ді відділом. І що ви думаєте, інженери почали втілювати в життя усі ці хотілки.
Ну і дивіться, що ми маємо в результаті. Товщина Fold сім складає вісім і дев'ять міліметрів. І це у складеному вигляді. Так-так, ось ми і прийшли до того моменту, коли складані смартфони за своїми фізичними розмірами повністю відповідають звичним моноблокам. А що це означає? Що тепер не потрібно йти на компроміс та купувати смартфон з двома екранами, але який незручно носити в кишені. Ну а товщину Fold сім у розгорнутому вигляді ви вже встигли оцінити. Пам'ятаєте зошити в клітинку, де ми робили домашку в школі? Товщина однієї клітинки п'ять міліметрів, товщина фолда в розгорнутому вигляді чотири і два міліметри. Та і це не всі інновації, але спочатку зробимо перерву на каву. Дякую. Ось така невелика філіжанка кави важить десь двісті п'ятдесят грамів. Тобто це приблизно на тридцять-тридцять п'ять грамів важче за новий Fold сім. Як на мене, солідний результат для пристрою з восьмидюймовим екраном. До речі, щодо екранів, окрім того, що внутрішній дисплей виріс аж на чотири десяті дюйма порівняно з Fold шість, так ще й зовнішній екран став трохи більшим і ширшим. А отже, тепер набирати текст на ньому буде ще зручніше, бо ви отримаєте більшу клавіатуру. По усім технічним характеристикам Fold сім я сьогодні пробігатись не буду. Їх ви зможете подивитись в оглядах смартфону. Лише зазначу, що новинка отримала такий самий двохсотмегапіксельний модуль камери, як і Galaxy ес двадцять п'ять Ultra. Це означає, що деталізація знімків стала ще крутішою, ніж раніше. І це чудова новина, адже тут є де роздивитись ваші фото. Відкриваємо Fold сім і можемо зумити фотографії на великому екрані, щоб ретельно дослідити усі деталі. Наприклад, тільки наблизивши фото, можемо роздивитися, наскільки тонкими стали рамки зовнішнього дисплею в Galaxy Flip сім, про який пропоную далі і поговорити. Адже Flip сім отримав тренди, які заклав Fold сім. Flip також став ще тоншим, ніж раніше, і отримав більші внутрішні та зовнішні дисплеї. З останнього і почнемо. Infinity Flex Window тепер має діагональ чотири і один дюйма. Мало того, що це на сім десятків більше за Flip шість, тепер він займає практично всю площу передньої панелі, а об'єктиви камер акуратно інтегровані всередину нього. По-моєму, виглядає фантастично. Особливо в цьому неперевершеному срібно-синьому кольорі. Ну, а більший дисплей значить, що селфі тепер робити ще зручніше. Тут ви вже знаєте, подвійний натиск на кнопку живлення одразу можна зробити селфі на основну п'ятдесятимегапіксельну камеру. Все елегантно і просто, як і завжди. І Flip, і Fold обладнані процесором Pro Visual Engine нового покоління, який відповідає за топову якість фото і відео. А отже, все як ви любите. Класні нічні знімки без шумів, природні селфі з красивим ефектом боке плавна стабілізація у відео та ще купа крутих фішок. Розкриваємо Flip сім, і перед нами великий екран розміром шість і дев'ять дюймів. Він став трохи ширшим, ніж раніше, тож і як і у Fold, ним тепер комфортніше користуватись. Наприклад, коли ви переписуєтесь у месенджері. До речі, більші дисплеї зовсім не означають, що автономність у сьомому Flip стала гіршою. Навпаки, ви можете розраховувати на кілька бонусних годин у порівнянні з попередніми поколіннями. За це можемо бути вдячні і більшій батареї, і використанню топового чипу Exynos двадцять п'ять двадцять. Він забезпечує смартфон височезною потужністю та при цьому досить ефективно використовує наявний ресурс акумулятора. А ще Exynos двадцять п'ять двадцять дозволяє девайсам швидше виконувати різноманітні функції, пов'язані зі штучним інтелектом. Наприклад, видалити якийсь зайвий об'єкт на фотографії за допомогою Object Eraser. Ось чудове селфі. Але в кадр потрапили якісь зайві предмети. Обводимо їх, буквально кілька миттєвостей, і вже нічого зайвого на знімку немає. Або обираєте ви собі телевізор. Заходите на сайт Samsung Shop крапка com крапка U A, сподобалась ось така Neo Q L E D модель. Але що воно означає? Запускаємо Gemini, натискаємо на кнопку «Запитати про екран», і штучний інтелект швиденько підготував вам коротеньке пояснення. Дуже зручно те, що різноманітні штучно-інтелектуальні функції адаптували до усіх варіантів екранів, які доступні у Fold та Flip. Наприклад, Gemini можна запустити прямо на зовнішньому Infinity Flex Window у Flip сім, або на ньому ж можна подивитись персоналізовану інформацію з панелі Now Brief, яка використовує потужності Galaxy A I. На великому дисплеї Fold сім Gemini можна відкривати не тільки на увесь дисплей, але й і в мультивіконному режимі, на половину екрана або в окремому спливаючому віконці. І це дуже зручно, бо вам не потрібно постійно перемикатися між додатками. Працюєте собі в браузері чи в нотатнику і одразу ж можете звернутися за допомогою до Gemini. Ну і окремо хотів відзначити режим Gemini Live. Це взагалі game changer, на мою думку. Запускаєте його і починаєте спілкуватись з ШАІ-асистентом, як зі своїм товаришем, який знає практично все на світі. Він здатний не просто знаходити інформацію, а й розпізнавати об'єкти за допомогою камери і пояснювати, що знаходиться перед вами або як воно працює. Невеличкий приклад з особистого життя. Нещодавно сідаю в машину і захотілося переналаштувати радіо на магнітолі. Android Auto там немає. Натомість є купа кнопок, в яких ще спробую одразу розберись. Запускаю камеру в Gemini Live, питаю у нього, як мені додати іншу станцію. І він мені одразу покрокову інструкцію. Кайфово. І таких прикладів я можу наводити дуже багато. Потрібно розібратися, який кабель підключити до якого роз'єму, що то за вимикач незрозумілий, як запустити пральну машину, чи що то за значки на бірці вашої футболки. Запустили Gemini Live, показали проблему, одразу отримали рішення. Чи не цього ми і чекали від штучного інтелекту? І все це доступно у новеньких Galaxy Fold сім і Flip сім. Та що вже казати, якщо ШАІ може навіть ігри допомагати вам проходити.
Застрягли на якомусь складному рівні, чи не знаєте, як вбити боса? Скористайтесь Circle to Search. Покажіть йому екран гри і отримайте підказку, як пройти level. Впевнений, діти точно цьому зрадіють. Була б у мене така штука в дитинстві, я б, може, в кіберспорт пішов. Ну і звісно, штучний інтелект допомагає креативити. Функція контроль звуку тепер може автоматично вдосконалювати аудіодоріжку у ваших відео, прибираючи зайві шуми.
Окей, о. Дивись. Окей, о. Дивись.
А якщо вам хочеться посмакувати забитий гол з вашої вчорашньої гри, просто натисніть на екран під час відтворення, щоб миттєво сповільнити відео. Все геніальне має бути простим і потребувати мінімум зусиль. А ще коштувати не усі гроші світу. І саме тому в лінійці складаних смартфонів Samsung з'являється Galaxy Flip сім Fan Edition. Той самий Fan Edition для справжніх фанатів бренду. Це класний варіант, якщо ви вагаєтесь, чи підійде вам складаний смартфон. Або ж, може, ви довго чекали на бюджетний складаний флагман. Ось він. Якщо порівнювати зі звичними моноблоками, ви отримуєте унікальний форм-фактор, який досі викликає вау-ефект, два дисплеї, які доповнюють один одний, а також усі ті функції штучного інтелекту, про які я розповідав. Тож обов'язково приходьте до брендових магазинів Samsung Experience Store та власноруч тестуйте новинки, а також обирайте різноманітні аксесуари для них, стильні і функціональні чохли на будь-який смак, які не тільки захистять пристрої, але й дозволять вам підкреслити їх неповторний дизайн. Ну і звісно, треба згадати про вартість новинок. Galaxy Fold сім коштуватиме від вісімдесяти чотирьох тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти гривень, Galaxy Flip сім від сорока дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти гривень, а Galaxy Flip сім Fan Edition від сорока однієї тисячі дев'ятсот дев'яноста дев'яти гривень. Передзамовляйте смартфони вже зараз, щоб отримати вигоду до десяти тисяч гривень на версії з більшою пам'яттю або одинадцять тисяч гривень при обміні в трейд-ін. І ще ж є додаткова вигода у дві тисячі гривень, яка діє двадцять чотири години тільки для перших тридцяти покупців нових смартфонів Galaxy. Усі вигоди діють одночасно, що дає змогу заощадити до тринадцяти тисяч гривень. І не забувайте, що при купівлі смартфонів у Samsung Experience Store ви отримаєте додатковий рік гарантії на пристрої, а також можете скористатись додатковими послугами, такими як мультиобмін, Smart Care, преміум сервіс та іншими. Щоб зробити передзамовлення, натискайте на кнопку під відео і переходьте на спеціальну сторінку. Обирайте потрібну модель, колір та спосіб отримання. Доставка з інтернет-магазину Samsung Shop крапка com крапка U A або самовивіз з брендових магазинів Samsung Experience Store. А нам вже час завершувати трансляцію. Вдячний вам за увагу. Обов'язково діліться вашими враженнями від новинок у коментарях. Підписуйтесь на канал Samsung Experience Store у соцмережах та до нових зустрічей. Па-па!